Фактично кожного дня до нас є звернення щодо імпорту автомобілів, особливо e-tronів. Ми, скажімо так, зараз двадцять, там декілька машин в тиждень таких от імпортуємо. Тому, в принципі, можемо вам показати все про цей автомобіль. Які звернення до нас приходять? Саме часте звернення. Чому є Audi e-tron за двадцять тисяч доларів, чи там, окей, за двадцять п'ять і за там, п'ятдесят з копійочками. Давайте разом розберемося, що сильно впливає на ціну, конкретно на прикладі цього автомобіля. Я розкажу все про його вік, про стан, про комплектацію, і ми разом зрозуміємо, чому є така велика різниця в ціні на автомобілях, от таких, які в мене стоять зараз за спиною. Автомобілі Audi e-tron можуть бути в виконанні S-Line. Це в нас тут такі збільшений повітряно-забірники, трішки інша бампер, трішки інші там накладки, задній бампер. Тобто візуалізація машини інша. Я зразу буду називати ціни, скільки коштують ці доп. Опції, щоб ви розуміли, наскільки це дорого чи ні. Якщо ви захочете просто з простого e-tron зробити Audi e-tron S-Line, зовнішній тільки, це більше трьох тисяч євро. На це впливає ціна. Логічно, якщо вам цього не треба, ми, ви, ви собі можете це мінуснути. Але зовнішній вигляд автомобіля в S-Line набагато цікавіший, ніж не в S-Line. Ну, але знову ж таки на це впливатиме ціна. Далі, решітка чорна чи там буде зі хромом і так далі. Цей автомобіль не має ніякого хрому, на ньому ні, жоден, зовні абсолютно ніде його немає. Це теж доп. Опція, за яку треба платити. По комплектації, якщо отак спереді глянути на автомобіль, можна зразу зрозуміти, наскільки, скажімо так, дорогий автомобіль. Тому що тут оптика сама максимальна, пише Digital Matrix Light, є напис всередині в фарі. Нижче за рівнем є оптика, яка може теж вирізати, теж матрична, але вона вирізає так, як, наприклад, в Audi к'ю сім, там чотири ем покоління, тобто, наприклад, покоління там до вісімнадцятого року. Це сучасна, теж класна технологія. Але ця оптика працює м'якше, краще, далі світить, так як в бі ем дабл ю там лазер або в Мерседесі мультибім. Якщо ми візьмемо базову оптику, в базовій оптиці буде просто лед. Якщо повезе, то просто автодальнє. Якщо повезе. Якщо ні, то просто буде світити оптика вперед. Вона є базова і, в принципі, непогана, але, назвемо її так, найгірша з всіх трьох виконань. Як відрізнити машину, яка їде в потоці, яка в неї оптика? Як мінімум, база чи матриця, але яка матриця за градацію, зараз я поясню, можна зрозуміти по цих катафотах. Дивіться, якщо у вас світиться, тут не знаю, чи зараз буде добре видно, ось ці денні ходові вогні, бачите, вони світяться. Якщо вони ось так світяться, це є точно на машині матрична оптика. Якщо це не світиться, а світиться тільки верхня стрічка денних ходових вогнів, це базова лед оптика. Далі, як відрізнити матрицю максимальну від немаксимальної? Якщо вже хочете, треба підійти і подивитися. В матриці середня оптика буде, ця лінза буде, а замість цієї лінзи буде Простий катафотик, скажімо так, ну всередині, лінзи ще однієї не буде. Максимальна оптика має дві лінзи і напис Digital Matrix Light. Це теж сильно впливає на ціну. Беушна фара ось така, якщо, не дай Боже, щось станеться, півтора тисячі доларів, матриця в середньому сімсот тисяч, лед оптика біля п'ятсот триста, залежно від, від типу, скажімо так, умовно, хай буде п'ятсот доларів. Зважайте на це, розумійте, чи треба вам ті технології, і логічно це теж впливає на ціну. Машинку логічно ми імпортували від дилера з Німеччини, привезли її сюди, підготували всі документи і взяли на неї червоні транзитні номери. Тепер треба тільки її зареєструвати в сервісному центрі. Але не зважайте на те, що вам там інші кажуть, що не треба страховку на червоні номерні знаки на транзити. Обов'язково автоцивілку потрібно на них оформлювати. А я вкотре хочу вам нагадати про Hotline Finance, сервіс онлайн-страхування. У їхньому застосунку зручно порівнювати автоцивілки від різних страхових компаній та всього за п'ять хвилин оформити свій поліс. Також ви з легкістю зекономите десять відсотків на автоцивілці з моїм промокодом R K десять. А якщо хочете, ви можете ще й задонатити свої бонуси і знижки на зе ес у. Тому, якщо ви ще не скористалися сервісом, обов'язково посилання клікайте в описі під відео, завантажуйте додаток, використовуйте мій промокод R K десять на десять відсотків знижки при оформленні наступної автоцивілки. Все в значку ховається ще камера триста шістдесят. Ця опція теж дороговартісна, орієнтовно тисячу євро, і вона теж впливає на ціну. Крім цієї камери, є ще камери в дзеркалах, ну, логічно, і камера ззаді. Ну і ще один нюанс, це в нас система нічного бачення. Ось в цьому, в лівому кружечку знаходиться ось там камера. Це камера нічного бачення. Вона сама вечором, коли стає темно, вмикається, бачить пішоходів, бачить людей, які, чи там навіть не людей, а тварин, які вибігають на дорогу. Сама машина загальмує, сама зробить так, щоб ви часом не вчинили якоїсь дії поганої зараз з людиною, ви розумієте, якої. Також ви будете на, на щитку в квадратику бачити далеко, ще там десь далеко людину, якої навіть фари ще не висвітлюють, а ви вже будете її бачити, що вона може хоче перейти дорогу або і так далі. Тому ця опція теж дуже крута і коштує три тисячі євро при замовленні нового автомобіля. Диски. Старт дев'ятнадцяті, такі уродські, ніхто їх не хоче. Логічно, по дисках ніхто їх не купляє. Середня комплектація починається від двадцятих, максимальні на двадцять перших. Хоча ми бачили і максимальні на двадцятих, ну але все ж таки знову по дисках можна багато чого зрозуміти. На двадцять других переважно йде Audi e-tron S на п'ятсот кінських сил. Логічно, що вартість резини і дисків сильно впливає. Беушні тільки диски, тільки алюмінієві диски беушні будуть коштувати тисячу євро За двадцять перший. Я ж не говорю про двадцять другий і про резину. Це теж все впливає. Машини пневмо, машина м'яко себе поводить навіть на двадцять других, тому, в принципі, думати про те, що вона стане супер жорсткою на двадцять других, ні. Єдине, що на двадцять другій резині на поганих українських дорогах з'являється вже така, знаєте, недоопція, коли колійність, коли машина трошки по поганих дорогах їде, її трошки кидає в колійність. Це проблема не коліс, це проблема все ж таки українських доріг, і то це десь там між районами і так далі. Вже основні дороги всі між великими містами зроблені, тому, в принципі, на великій швидкості кидання цього не буде. Оранжеві супорта – це теж доп. Опція. Ви можете самі їх пофарбувати, але запам'ятайте, за це люди платять гроші. Тому машина з супортами оранжевого кольору логічно при замовленні коштувала дорожче, логічно потім при купівлі хтось ці опції всі рахує, і вона, оця сама ж машинка, буде коштувати, ну нехай на сто, нехай на двісті євро, но теж дорожче. Кузов логічно перламутрового кольору з металіком, там різні відтінки і так далі. Але ось ці накладки, ось ці накладки, починаючи звідси, низ бампера, губа, ось це низ весь і сюди бувають з непофарбованого структурного пластику. Це сама база, сама базова комплектація. Коли ви замовляєте машину або в S-лайні, або вже середня і далі комплектація, логічно це все буде пофарбовано. Це теж впливає на ціну. Якщо ви знаєте візуально, що вам подобається, логічно ви маєте за це оплатити, тому що це все доп. Опції, і кожна людина обирає собі ті опції по візуалу. Окрім цього, в нас ще є така опція, як лючок. З лівої сторони завжди є в машині лючок. Завжди, що би не було, він є. Він, у нас є швидкісний порт, він призакривається такою штучкою маленькою. Тобто з лівої сторони машина може заряджатися швидкісними портами постійної зарядки. Раз і все. А от з правої сторони лючок не завжди буває. Буває вигляд такий самий, нічого ви не бачите, ніякої різниці, виріз в крилі є, все є, тільки тут немає прорізу на кнопочку. Тобто ця планка суцільна, а, але аж тільки натиснувши на цю кнопочку, ми побачимо, що у нас є лючок. Тому не завжди він тут є. Для зручності, в гаражі, де би та машина у вас не стояла, за це доп. Опція, за неї платяться гроші, тому це теж впливає на ціну. Ви собі, напевно, думаєте, що це все. А, тільки, це тільки початок. Я зараз розкажу кожну опцію, яка може бути в Audi e-tron. Я думаю, що такого відео ще ніхто не показував, але нехай буде. Двірник. Ось це двірник. Не можу повністю його відкрити, показати вам. В цьому двірнику вода подається в двірнику і сюди, умовно, вона подається по щітці. Так вже давно технологія є в Мерседесі і так далі. В базових або в середніх, або, скажімо так, хто не доплатив за цю доп-опцію, вода буде йти знизу з-під капота на вікно стандартне, а двірник буде не такий широкий з трьома ось цими віконцями, а стандартний такий тоненький і так далі. Логічно, ця щітка коштує дорожче, ніж та. Все це теж логічно впливає на ціну і хоча б мінімальне, але комфорт.
Якщо ззовні ми продовжуємо говорити, дивіться, дзеркала бувають просто в колір машини, просто бувають ще така сіра нержавійка накладка, а бувають під карбон. Це теж доп. Опція. Релінги. Якщо ви на машині бачите релінги хромовані, а хотіли чорні, вам доводиться доплачувати за опцію, коли у вас хром повністю з машини забирається. І ось ці всі штучки чорні, якщо ви хочете, це доп. Опція, за яку треба доплачувати. Тобто машини в максимальних суперпреміальних комплектаціях переважно релінгів не мають. За це заплатили, щоб їх навіть зняти. Це виконання кузову Sportback. Sportback від стандартного e-tron теж дорожчий, тому і ринкова ціна їхня трішки, але все ж таки дорожча. Комусь подобається стандартний, комусь вигляд спортбека. Обирайте на свій смак, але повинні розуміти, що це теж все впливає на ціну. Якщо, наприклад, є опція відкрити машину ногою, та? Зараз я покажу, якщо мені вдасться. Опція відкривання автомобіля з ноги, здавалося б, в сучасному світі повинна бути. Це опція, і її також люди докупляють. Навіть в Audi e-tron є комплектації, в яких немає безключового доступу. Це не проблема, це не означає, що ця машина вже не машина і так далі. Чому люди часто обирають автомобілі без безключового доступу? Тому що бували історії, що вам підходять до вас близько, десь в супермаркеті, щитують ваш ключ, передають його спеціальними транспортерами на парковку, хтось сідає в машину і їде. Такі історії є, тому зважайте на це, можливо, доставляйте собі якісь сигналізації. В цій машині безключовий доступ є. Як це саме легко зрозуміти? Беремо ключ від автомобіля. Якщо він глянцевий, ось такий, як в нього точно є безключовий доступ. Якщо ключ буде матовий, з матового пластику структурного, в ньому немає безключового доступу. І ось ця кнопочка говорить нам про те, що в машини є безключовий доступ. Окрім електричної кришки, яка є всіх, безключовий доступ також присутній. Зважайте, без цієї кнопочки вам просто розказують і не вірте. Ось ці вм'ятинки на ручках, про які говорять деякі продавці, що це є безключовий доступ, неправда. Вони є на всіх комплектаціях з безключовим і без безключового доступу, логічно. Якщо ми вже в багажнику, ви повинні розуміти, що доп. Опцією є домкрат, ключ і запаска. Тому що в нашій машині, як бачите самі, це не передбачувано тут поставити запаску. Чому? Тому що навіть цей пінопласт, не, можливість нема фіксу-, ой, зафіксувати запаску. Якщо ми сюди ставимо таку докатку, яка така здута і так далі, ця штука пінопласт інакшої форми, інакшого вигляду. Все, зрозуміли. Тому дуже часто люди е, кажуть, що а де домкрат, а де запаска і так далі. Ну, навіть комплектація цієї машини не передбачала установку запаски. Беушні приблизно запаски плюс домкрат, плюс ключі триста, хтось каже, хтось чотириста, хтось п'ятсот євро навіть коштує. Ніхто не заважає вам це собі докупити і мати. Хоча в машині логічно є завжди Компресор і піна на випадок ремонту в дорозі. Алюмінієвий автомобіль. Алюміній, алюміній, все дороге і так далі. Тому логічно всі автомобілі, які ми імпортуємо, ми завжди перевіряємо. Перевіряємо по всіх максимальних базах, але є такий сервіс, який називається carVertical, який зібрав в себе, акумулював всю інформацію, яку можна дістати завжди про історію автомобіля. Вводимо або ВІН-код, або український реєстраційний номер на carVertical. Обов'язково перед купівлею звіту вводимо промокод «РЕАЛЬНІ», отримаємо двадцять відсотків знижки і побачимо про автомобіль фактично всю історію. Ми бачимо фотографії з попередніх продажів, ми бачимо, в якій країні він користувався, можливо, переїжджав з іншої країни в іншу, перепродувався і так далі. Ми бачимо, чи експлуатувався він в таксі, в різних службах прокату і так далі. Ми бачимо пробіг, чи він рідний, чи він скручений. Ми бачимо пошкодження, коли вони були, на яку суму були і на як-, в яку частину кузова з переліком елементів, які пошкоджені були. Також фотографії цих пошкоджень carVertical підтягує. Всю історію, комплектація, по ВІН-коду, кіловати різні і так далі про автомобіль теж підтягує carVertical. Тому обов'язково використовуйте промокод «РЕАЛЬНІ» при купівлі звіту, отримайте двадцять відсотків знижки і перевіряйте свої автомобілі перед купівлею. Опція, за яку треба доплатити більше двох тисяч євро, називається дотяжки дверей. Присоски по-народному і так далі. Це теж доп. Опція, за яку люди платять великі кошти. Шторка. Не у всіх автомобілях є, комусь вона потрібна, комусь ні. Опція. Розширена амбієнтна підсвітка. По замовчуванню, деколи є ось ця полоска, люди думають, що це вже амбієнтна підсвітка, вона класна, все-все. Ні, вона світиться тільки червоним кольором у випадку, коли спрацьовують асистенти. В іншому випадку вона не світиться. Думають потім, а що зробити, щоб її розширити і так далі. Як знати, чи в автомобіля є розширена амбієнтна підсвітка чи ні, просто подивившись на нього, навіть коли він заглушений, я вам зараз покажу. Ззаді в нас може бути клімат, може не бути. Може бути клімат з підігрівом заднього ряду сидінь, може бути просто клімат без підігрівів. Так, забув сказати про опцію. Опція. Я все ж таки забув. Тут буває суцільний підлокітник, який нічого ніде не відкривається. Дивіться, а тут може відкритися раз, відкритися два. Це опція. Тому є машини, в яких цього немає. Ви за це теж доплачуєте. Тут розширена амбієнтна підсвітка, навіть ось тут підсвічується. Ось це кантик ось цей підсвічується. І цей підсвічується. Для чого? Для того, щоб вечором не шукати, куди там той ремінь запхати, вам все підсвічується гарно. Ви просто знаєте, куди зразу попасти і так далі. Класно? Класно. Як на мене, салон теж. З ним можна так розійтися по грошах, що ви просто не будете знати, де і зупинитися і так далі. Почнемо з того, що Audi e-tron бувають на простих тряпочних матерчастих сидіннях з механічними регулюваннями сидінь, таких як, як в Кадіку, можна так назвати. Но в більшості випадків люди вже обирають там з алькантарою, хоча теж алькантара може бути на механічному управлінні, або вже з електрорегулюваннями, з пам'яттю сидінь і так далі. Пам'ять сидінь як Буває в водія, так як опція може бути ще й в пасажира. Не завжди у пасажира є пам'ять сидіння. На дверях ми бачимо шкіряна обшивка ось цього підлокотника. Окрім цього, ми бачимо шкіру на панелі. Панель обшита шкірою. Це доп. Опція. Логічно, є в e-tronах там дев'яносто відсотків просто пластик. Ось такий самий ось тут. М'ягенький все, але там немає шкіри. Це опція? Так, це опція. Погнали сюди. Що в нас є на дверях? Саме важливе. Пам'ять сидінь. Кнопочки будуть виводитись тільки сюди. Майже сама дешева опція, яка є в Audi e-tron, це доставити Bang Olufsen, це вісімсот євро. Чи є різниця між стандартним звуком і з цим? Трішки є, але не аж так критично, но чесно, вісімсот євро, хай воно так більше і вартує. Якби якихось там пару тисяч, я би за них не доплатив. Це але саме цікаве сидіння, це і максимальні сидіння, які можуть бути на Audi e-tron. В них, окрім регулювання електричних, логічно там вверх, вниз і так далі, в них ще є регулювання не тут, а в меню вже самого ось цього валика, який виїжджає на яку довжину, висоту валика і наскільки сильно тебе сидіння стискають, ось ці сидіння можуть тебе обнімати, коли ти вже сідаєш за кермо і ремнем причіпаєшся. Електрична рейка плюс ці сидіння дають можливість комфортного входу. Опція – це опція. Коли ти сідаєш, кермо під'їжджає, сидіння під'їжджає. Як на мене, масаж сидіння, вентиляція сидіння, підігрів сидіння – це опція, яка є в цьому автомобілі. Це класна опція, і за неї, в принципі, багато хто е, біжить і доплачує за неї гроші, знає чому. Тому що насправді комфортно в цих сидіннях їздити. Я тільки за, щоб ця опція була чуть майже там не на всіх Audi e-tron. Я думаю, що ми ще забули десь опції тридцять, двадцять п'ять нагадати вам так далі. Хто з вас краще розбирається, або я просто десь забувся. Напишіть, яку опцію я не сказав, або яка опція не потрібна, або повинна обов'язково бути, або мінімальний перелік опцій, який би ви собі хотіли в автомобілі. Нам цікаво, тому, в принципі, може у вас є автомобіль і в ньому бракує якоїсь опції, обов'язково в коментарях це напишіть. Тепер безпека в автомобілі. Не тільки самого автомобіля, а, скажімо так, і самого водія. Все в цьому автомобілі, якому я зараз вам показую, на максимум. У нас є адаптивний круїз-контроль. Як дізнатися, чи він є адаптивний чи ні? Ось тут має такий бути distance плюс-мінус писати. Якщо цього плюс-мінус немає, дистанції неможливо вибрати, адаптивного круїзу немає. Далі, по асистентах, по опціях, дивіться. Максимально, ось тут натискаючи на ось цю кнопочку, ми можемо вибрати максимум і подивитися. У нас є система нічного бачення, сигналізатор небезпечної дистанції, коли ви під'їжджаєте до когось дуже агресивно, машина вам це сигналізує. Audi Presence. По всьому периметру машина буде бачити, як ви розвертаєтесь, паркуєтесь, скажімо так, розширені парктроніки. Попередження про зміну смуги. Засвічується ось там таким жовтим кольором е, значок про те, що ви змінюєте смугу і у вас там хтось, наприклад, знаходиться. Е, також асистент зміни полоси. Ось тут він вмикається раз, два, його можна тут включити і виключити. Логічно тільки коли драйв вимкнемо. Далі, асистент руху перехрестями. Морда автомобіля виїжджає на перехрестя, і камера, яка є спереді, бачить машини, які проїжджають ось так перед вами, і не дає виїхати, сама машина загальмує. Попередження під час виходу. Якщо ви хочете відкрити е, саму ручку, неважно яку, чи водія, чи пасажира, всі чотири дверки на... зупинилися, і попри вас йдуть машини. Якщо машина їде дуже близько, ручка просто не функціонує, вона не відкриває автомобіль, щоб часом ви когось не вдарили. Навіть велосипедиста можна вдарити дверми з великими поганими наслідками. Ну, якщо вже дуже хочете вийти, трошки сильніше потягнули, і дверка все рівно відкриється. Рекомендація зупинитися для відпочинку, як на мене, сама непотрібна опція, яка є в сучасних автомобілях, ну нехай буде. Також, якщо ми вже говоримо про меню, то в нас є управління смартфоном, тобто ми можемо підключити додаток MyAudi, управляти автомобілем. Це дороговартісна опція, не у всіх автомобілях є, але все рівно вона є. Ми знаємо, як її активовувати, правда, не на всіх автомобілях можемо, але намагаємося клієнтам це зробити. Управління також є Apple CarPlay, Android Auto. Це все зрозуміло і дивимось, ще є підігрів керма, опція, ароматизація. Опція. Ви можете обрати собі ароматизацію, зима чи літо запах, наскільки сильний він буде в салоні відчуватися. Заряд сто відсотків, капсула на цьому автомобілі повністю замінена. Температура простору для ніг ви можете теж регулювати, комусь тепліше в ноги, а, а скажімо так, хтось має там холодні ноги і любить це все підігрівати. Окрім цього, іонізація салону дає нам завжди чисте, гарне повітря в салоні, і тому ось оці опції можна викликати тільки через ці три кнопочки. Но якщо ви хочете будь-яку опцію, наприклад, підігрів керма, бачите в цьому меню, натискаємо, тримаємо, переходимо, наприклад, сюди, бац, у нас, у нас тут з'явилося. Можете її перенести навіть от сюди, і в нас вже тут підігрів керма, а тут виключити клімат-контроль зовністю. Зовсім, тобто все це тут є. Камера триста шістдесят активується тут, я вже показав. Ну і ще є декілька опцій, які я зараз розкажу. Якщо з комфортним входом, я бачите самі, все, рейка під'їхала, сидіння під'їхало, все зрозуміло. У нас ще залишаються деякі опції, за які люди доплачують гроші. Отже, я говорив про з вами розширену амбієнтну підсвітку, як в салоні знати, чи вона є, чи немає. Якщо вона є розширена, зараз погано видно, тут буде світитися оцей значок e-tron і такі полоски. Ну зараз це погано видно. Ось тут, в пасажи, ну скажімо так, в цій консолі має бути ось така лінія. Якщо ця лінія є, і машина навіть заглушена, і ви не знаєте, є там чи немає, якщо ця лінія є, все, в автомобілі є вже опція розширеної амбієнтної підсвітки. Окрім цього, що світиться тут, світиться в дверних картах, світиться на панелі, тут ще оця полосочка світиться, гарно світиться ще все в ногах. Тому, в принципі, отак візуалізувати можна тільки звідси. Далі, по підстаканнику в нас як опція завжди може бути безпровідна зарядка телефону. Ось сюди ставиться телефон, Притискається і він безпровідно заряджається. Не у всіх автомобілях є, як опція може бути присутня. Далі, тут в нас нічого, як опція, я не бачив ніяких змін, нічого. В принципі, панорама. Хтось панораму любить, хтось не любить. Хтось каже, що це впливає на щось, хтось каже, що це на щось не впливає. Моя особиста думка, якщо вона є, її треба обслуговувати раз в десять-двадцять тисяч, заїхати на дилера при Т О, вони чистять, змащують панораму. Людей проблеми з панорамою, коли вони її не обслуговують. Так, бували випадки, коли панорама тече, але тільки тому, що її не чистили. Дивіться по дилерській історії, чи чистять панорами, чи ні, і будете знати, чи є проблеми з нею, чи ні. Знову ж таки, в цьому автомобілі, я навіть не знаю, чи вам... Давай, ну там покажи, давай, ану. Є склопакет. Це два скла, об'єднані в один склопакет. Це сильно впливає на звукоізоляцію. Це теж доп. Опція, як моя думка, це непогана опція і вона має бути в автомобілі. Якщо сьогодні слово опція я сказав більше двадцяти раз, то даруйте, але повірте мені, ми сьогодні якраз тільки про це і говоримо. Бувають виконання салону в S-Line, кермо буває ось таке, буває трьохспицеве, це теж опція. База ось така. Буває таке кермо подібне, пише S-Line, салон в S-Line. В цьому автомобілі салон не в S-Line, але в максимальному комфорті. Комусь подобається так, комусь так. Сидіння можуть бути, я вже казав, і шкіра, і напа, і ковші, і з вентиляцією, і з масажем. Це теж на власний вибір ви собі можете обрати. Ну і логічно, S-Line салон чи ні, можна ще побачити, чи чорна стеля чи ні. У нас стеля світла, я вже пояснив чому, тому що салон комфортний. І, в принципі, хтось обирає чорну стелю, хтось ні. Хоча машина вся чорна в чорному, але стеля світла. Як завжди, дехто каже, а чорне мені зверху насідає, я хочу світло. Замовник даного автомобіля знав чітко, що хоче. Тому що ця накладка буває в алюмінії, буває в дереві, буває просто пластик. Ви можете собі обрати, що захочете за бажанням. Коли ми підбираємо автомобілі, ми чітко знаємо кожну опцію, кожну кнопочку і допоможемо вам підібрати автомобіль вашої мрії чітко по ваших параметрах. Я вже мовчу, що у нас є ще автомобіля проекція, як класна доп. Опція, яка в принципі має бути на сучасних автомобілях. двадцятого року випуску, дванадцятий місяць двадцятого року випуску автомобіль. сорок п'ять тисяч пробігу. На такій комплектації вартує тридцять вісім тисяч євро для замовника вже отак повністю тут. От все. Підписаний з нами договір, кошти передані, автомобіль ми придбали, йому треба тільки видати, приїхати забрати автомобіль. Він власними силами буде його забирати, при тому, що ми деколи доставляємо до вас додому автомобіль без проблем. Деколи можна навіть кошти передати нам не в офісі, а дистанційно. Люба форма співпраці в нас є. Тому, в принципі, якщо ви замовляєте якийсь автомобіль з Європи, скидайте нам, ми вам прорахуємо, ви порівняєте ціни з іншими і зрозумієте, чому ми Кращі або гірші за когось. У нас класні ціни, оптимальний сервіс, будь-який сервіс, який вам треба надати з автомобілем потім, якісь бронювання, там, я не знаю, оптики, бронювання е, кузова плівкою, полірування, хімчистка салону, там, бла-бла, заміна резини, купівля дисків. Ми все це вам робимо. Ми навіть докупляємо деколи клієнтам за їхні, правда, кошти, докатку, домкрат, все укомплектовуємо так, як вони хочуть. Тому обирайте перевірених імпортерів. Я думаю, ви знаєте, до кого писати. Всі контакти є під відео. Дякуємо за увагу. Обирайте правильних імпортерів.